По рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на збиранні соняшника, посіяний за технологією стріптіл. Соняшник Сузука компанії Сингента.
Дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди постануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Збирає у нас комбайн New Holland, ви вже неодноразово бачили його в відео. За кермом комбайнер дядя Толя. Прибирає доволі непогано. Попередник у нас тут кукурудза. По потерям вимолачує шляпки, бачите як. Потерь немає на шляпки на виходу. Ну таке десь якесь щупле насіння вилітає. Ну, не без цього, а все взагалі пусте. Десь дуже рідко там випадає з люфтера. Ну, от цього ми нікуди не діємося. Отака насінинка, вона не зовсім і пуста, але дуже легка. Ось така ось випала. Ну, те, що буває з люфтіров, десь там ударилось, от відлетіло. Отака шляпка. Збираємо ми обов'язково перегрузчик у нас на полі, щоб комбайн не катався. Отака різна розстановочка така у нас соняшника. Сіли 56 тисяч на гектар. Бачите, ось в міждуряді у нас тут якраз соняшник посіяний в міждуряді кукурудзи. Ось патики видно. Залишилися ось ці рештки наші, які нам служать як акумулятор. Дуже гарно видно ось якраз. Ну і такий варіант доволі непогано виходить у нас. Вже в цьому році ми можемо сказати, що по нашому господарству врожайність буде, я думаю, за 3,5 тонни вже сухого зерна. Але я ж кажу, що зараз іде волога 11, там буває зранку була 12, але є сушка і ми відразу його сушимо. Ну, така шляпка. Ну, як для Сингенти характерно, що тут як наче 5 копійочок, ну, пустеньке зерно, але це нічого страшного. Отак ми на ходу відразу вигружаємося, щоб не теряти время.
Бо є ще що прибирати, може, десь комусь ще хлопцям потрібно буде допомогти по збиранню. Гарненькі шляпки. На олійні здавали, то 49, 50, ну так, 51 навіть один раз показала. По захисту у нас тут була Пріма, ой, кажу Пріма. ТЗшка була, ґрунтовий гербіцид, то також сінгентський. Прім Екстра ТЗ Голд. І потім уже сработали, там містами у нас де-не-де була лобода, ну не по всьому полю, то ми тут працювали також ще трошки геліантексом. Ну, шляпка, я ж говорю, для цього року, в принципі, непогана. По натурі зерна зараз поїду вам покажу сушку нашу, яку ми сушимо. І покажу, яка натура зерна. Ну, така непогана. Зараз поїдемо на тік. А Федорівки осінь, осінь, ля-ля-ля-ля-ля. А Федорівки осінь, осінь, ля-ля-ля-ля-ля. Так, приїхали ми на тік. Це у нас така яма. В принципі, з цієї ями відразу потім йде на очистку. На зал там у нас очисні машини стоять. І таке зерно. Крупненьке, гарненьке, але трошки вологе. І щоб воно в складі у нас хорошо лежало, відразу після очистки, ну, зараз виключений зал, бо яма повна набирається, вони, хлопці, туди в бункер начищають. Після того, як начищають у бункер, відправляють з бункера оцією лентой на сушку. Сушка у нас СГТ-8 на відходах, що не може нас не радувати по ціні топлива на сьогоднішній день по солярці, по газу. Сушка дуже дорога. Це у нас ось котел тут. Сюди загружаються відходи. Відходи у нас льон, ріпак, дуже хорошо горять. Отакі відходи. Трошки ріпачка навіть там є з льону. Сюди йде гаряче повітря і подається туди на сушку.
Висушує все і відразу потім його в склад подає. Ну, хлопці, зараз, коли не сильно вологе зерно, то десь до 100 тонн можуть посушити за 12 годин соняшника. Це у нас операторська, тут хлопці порядки наводять. Це у нас з цією швидкістю йде димосос, щоб не дай Бог там не було ніякої. І сама панель управління цієї сушарочки. Виставляється температура, все тут контролюється, все видно, все хорошо. Повністю тут управляється сюди. Шнеки, які що куди. Транспортні ленти. Зараз підемо в склад, уже сухе вам покажемо насіння. Отаке вже у нас одразу після сушки. Вже сухеньке, чистеньке зерничко. Зараз ми його на натуру візьмемо. Яка у нас натура зерна в цьому році. Як завжди, таке крупненьке, гарненьке насіння. В цьому році ми дворазово працювали мікродобривами по ньому, по вегетації у фазу 6 листочків і у фазу вже перед зірочкою працював. Також насіння було оброблено паверстартом. Ну, таке гарненьке зерно. Зараз ми поїдемо на ту, зважимо, щоб показати.
Набрали ми зерно вже після сушки, очищене. Зараз все у нас старим дідовським способом, але багато хто так робить. Визначаємо натуру. Натура 504. Я думаю, що це шикарно. Цікаво від вас почути, як на вашу думку, яка це натура, хороша чи погана.